Чи ти зараз би зміг перечитати "Сад Гетсиманський", знаючи, що зараз на окупованих територіях відбуваються аналогічні речі?
А хто читав "Сад Гетсиманський" Багряного?
Формулу 1 більше люблять людей. <laughs>
Там просто все швидше відбувається.
Окей. Хто читав "Тигролови"? О, "Тигролови". Так склалося, що "Сад Гетсиманський" я прочитав в 16 років. Багряний, він, до речі, один з двох нобелівських лауреатів українських. І "Сад Гетсиманський" каже, що це частково автобіографічний твір, це про чотирьох братів. Ну, тобто, це не сходиться, але автобіографічно там те, що він описує те, що відбувається в підвалах НКВД в 33-37 році. І там дуже багато жахливих речей. Прямо дуже-дуже багато жахливих речей, які зараз у мене в голові просто флешбеками вспливають, коли люди розповідають про те, що відбувається там на окупованих територіях і тому подібне. Я не перечитував. Я планую перечитати Багряного "Сад Гетсиманський", але це складна книжка. Але я перечитував "Тигролови", тому що щасливі завжди мають щастя.
А як ти це сприймав?
Сміливі, вибачте, будь ласка.
От крізь призму того, що зараз відбувається?
В 17 років? В 16-17 років.
А, маю на увазі, чи ти зараз.
Ні, зараз не перечитував, і я раджу всім прочитати хоча б раз в кінці, тому що це, я вважаю, що не "Тигролови", а саме "Сад Гетсиманський" – це магнум опус Багряного, і це твір, який варто прочитати для розуміння того, що те, що відбувається, настільки циклічно, що можна аж жахнутися.